Як водії реагують на спецсигнали, ДАІ перевіряла своєрідною провокацією на живця. Для цього залучили автомобіль швидкої і утворили колону. Попереду машина супроводу з вімкненими червоними та синіми мигалками, далі карета швидкої із синіми вогниками, позаду автобус із пресою. За задумом спецтранспорт поспішає на екстрений виклик. Колона, відповідно до заздалегідь запланованого маршруту, вирушає в місто. Для проведення спецоперації було обрано найпроблемніші вулиці в години пік. Питання екстреного пересування спеціальних транспортних засобів завантаженими ділянками міста останнім часом постало особливо гостро, зауважують вартові доріг. Концентрація авто вкрай висока, водночас спроєктовані ще за радянських часів шляхові артерії не мають можливості прийняти інтенсивний трафік. Між тим, цьогоріч операція «Спецсигнал» відрізняється від попередніх. Якщо раніше її проводили з профілактичною метою і здебільшого попереджали водіїв, то тепер на злісних порушників чекав штраф.
В першу чергу потрібно надавати перевагу швидкій медичній допомозі, яка їде, тому що там буває, іде на хвилини, рахується життя. Тому в першу чергу це швидка медична допомога. До неї відносяться також і рятувальні служби, і ті ж самі оперативні машини міліції, і служби інкасації. Це ці автомобілі, які мають право використовувати, які обладнані спеціальними звуковими сигналами та проблисковими маячками синього або червоного кольору.
В правилах дорожнього руху зазначено, цитую, якщо на транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїжджої частини. Кінець цитати. Не побачити таке спецавто і не почути сигналів його сирени неможливо. Однак насправді все відбувається за іншим сценарієм. Більшість керманичів ігнорують відповідні світлові і звукові сигнали, не створюючи таким чином зелений коридор. Перший порушник потрапляє в поле зору інспекторів вже через декілька хвилин швидкісного авторалі вулицями обласного центру. Не виконав зупинку, тому що це могло б спричинити аварійну ситуацію. Задля безпеки зупинився трохи далі, пояснює водій «Шкоди» Олексій.
У мене не було можливості екстрено зупинитись, е, тому що, ну, якби я знаю правило, що коли м, красна, красний маячок на автомобілі ГАІ, е, то повинна екстрено зупинитись. Але у мене не було можливості, тому що там був е, громадський транспорт, е, ще якісь екскаватори, тобто я зменшив швидкість і дивився, де мені можна зупинитись. Коли я е, поравнявся з колоною, то <clears throat> е, ну, вийшов інспектор, тоді я вже зупинився екстрено. Тобто, ну, це вже було після остановки, після розвороту тролей- тролейбусів. Е, Там у мене можливості зупинитись не було.
Зупиняли, попереджували і штрафували тих, хто порушував вимоги спецсигналів. Іспит на чуйність і уважність не склав і водій Анатолій, який згодом довго доводив свою правоту. Чоловік був незадоволений примусовою зупинкою інспектором.
Сказали, що я не, зу- не уступив дорогу автомобілю ДАІ, швидкій, яка їхала е, Ззаді. Я в- прийняв праву сторону, в лівий середній ряд, пропустив швидку і ДАІ, перед синій виїхав, і потім при, тут уже став, прийняв знову правий ряд.
Всі випадки ДАІ фіксувало на камеру. Штраф, передбачений за даний вид порушень, складає від п'ятисот десяти до шістсот вісімдесяти гривень. Втім, якщо серед тих, хто не помітив чи не встиг вчасно зупинитися, були незгодні і відмовлялися їхати в ДАІ, їм демонстрували відеодоказ.
Ви кажете, що ви нічого не порушили. Якщо йде спецавтомобіль з червоним маячком, ви зобов'язані прийняти вправо, зупинитись. Ви самі зараз говорите от при людях, що ви прийняли вправо і освободили ліву полосу.
Значить, давайте будемо розбиратися при тому, як всі, як діяли всі е, учасники дорожнього руху.
Ми говоримо зараз за вас, тому що вас зупинили.
Давайте ми всі будемо розбиратися всі.
У вас конфліктна ситуація, так?
Не в мене конфліктна ситуація. В даній ситуації всі автомобілі, які рухались так же само, як я, впереді, ззаді, всі прийняли вправо і дали третю полосу для працівників ДАІ.
Хорошо, хай буде всі. Чому ви прийняли вправо і не зупинились, так як це пише в правилах дорожнього руху?
Ні, ні один я цього не зробив. Так ніхто не зупинив.
Водіям варто пам'ятати, обладнання оперативних авто спецсигналами не чиясь примха, а життєва необхідність. Там, де чекають за викликом швидку міліцію або ем ен ес, рахунок іноді йде на секунди. Ситуація, що такий транспорт пропускає чи не кожен десятий водій, типова для усіх регіонів, зазначають у відомстві.
В першу чергу болюче питання тим, що помилка була тому, що заставляли всіх працівників Державтоінспекції, які експлуатували транспортні засоби, рухатись з маячками при виконанні просто службових своїх обов'язків, тобто патрулювання і тому подібне. І наші водії всі попривикали, що такі транспортні засоби їдуть, маячок крутить, значить, він просто патрулює і нічого інше. В результаті чого сталося так, що водії грубо порушували правила дорожнього руху, не пропускали транспортні засоби спеціальними сигналами.
Серед чинників, котрі також впливають на запізніле прибуття лікарів, погані дороги, тому спільно з керівництвом управління охорони здоров'я обговорили можливість коригування або розробки маршрутів руху автомобілів швидкої з урахуванням особливостей вулично-шляхової мережі.
Під час цих профілактичних заходів <clears throat> ми будемо обстежувати медич-, під'їзні шляхи до медичних закладів, тобто до лікарень, тому що, щоб подивитися, в якому стані дороги до лікарні, в якому стані проїжджа частина, в якому стані тротуари, в якому стані дорожні знаки.
За такою ж схемою операцію провели по всій країні. Відповідні оперативно-профілактичні заходи триватимуть і надалі.